Вітаю вас, шановні! Зараз буде бокс. Oleksandr USYK проти Франка Бруно. Ну що ж, Бруно, ну чесно, я його не дуже добре знаю. Можливо, є хтось фанат цього боксера. Ну що, поїхали.
These two fighters should be a really good matchup.
Взяли трошки іншу арену.
My broadcast colleague,
От бачите, на екранах Маджна, Магна, ну і щось таке ніби.
time for our
Хто дуже добре розуміє англійську, то буде.
the former undisputed cruiserweight
О, то тут взагалі інше представлення, вже вихід Усика. Ну що ж, сьогодні будемо старатися. От ближче до рингу все ж таки цей от вихід. Більш компактна арена.
Frank True Grit Bruno, a unique and charismatic heavyweight fighting out of England.
Бруно, Франк Бруно. От подивіться, 40 перемог, 5 поразок. Нічого собі потужний боєць виходить. Heavyweight, наголошую ще раз. Цікава арена, до речі. Стеля ніби у вигляді якогось такого, знаєте, зоряного неба, нічного. Усик. Круто. Ох, який він, знаєте, зосереджений. Франк Бруно. Френк. Ну, щось таке, так. Добре, давайте не будемо, знаєте, тут зараз говорити треба. Справа піде до практики, значить, треба нам максимально сконцентруватися і йти в бій. Ну що ж, знову не газує сильно суперник. Ох, пройшов джеб. Хороша атака була. Добре. Двійка. І корпус. Дуже добре.
Man really defending yourself.
Аперкот не пройшов. Хоча задум був такий собі. Ну, хочу, щоб він, бачите, знов глухий блок, закрився. Всі справи. А треба його якось. Стараюся аперкотом якось достати. Можливо, треба якусь дистанцію вибрати. Може. А ні, не вийшло. Все читає суперник.
Counter puncher is going to wait for you to move first and then will Strike like a snake. Keep an eye on this guy.
Закрився. Може попробувати по корпусу попрацювати. Корпус і потім зразу в голову. Отак. О. Корпус, голова. Ні, я якось хаотично. Ох, хаотично і запрацювало наше хаотично. Повело суперника. І ще раз повело. Давайте добивати, добивати, добивати суперника. В першому раунді мусимо його покласти на канвас. Не виходить. Тримає удар. Аперкот, можливо. Ох, зайшов аперкотик. І ще раз. От моя слаба сторона, що я не можу, не вмію, не навчився добивати, вчасно добивати суперника.
This round could go either way. 10 seconds to go.
Ох, красивий аперкот. Ну що, не встигну вже добити. А.
They got the advantage. Can they carry that into the next round?
Непогано так настріляли. Давайте другий раунд. Можливо, тут нам получиться. Головне не нарватись на контрвипад суперника. Тоді буде зовсім не весело. О, це що я казав. Ніби він постійно сидить в цьому блоці глухому, а тут може так несподівано взяти і вистрілити.
Another scoring shot there.
Аперкот? Ні, аперкот щось не залітає нормально в мене. Хоча в першому раунді нормально так суперника попробували.
To go. He's willing to
О, який удар знову. Ну от не вмію я добивати, от і все.
Right back into the
Ну, все в молоко, суперник не може у нас влучити. От зараз.
Halfway point, and both of these fighters know the round is still up for grabs. Good left hand.
Комбінаційно треба. Технічно.
Missed him with that uppercut.
Ох! Знову. Ну як він тримає такі удари зараз вже все? Не можна тримати стільки, це не робот. Ну що? Хватить йому сили підвести? Ні, підводиться все ж таки.
Final 10 seconds here, and this has not been his round for sure.
Врятував його гонг.
It's over, but that knockdown is going to be huge.
Я хочу глянути на його обличчя. Чи є хоча б розсічення? Він дуже втомлений. Здається, немає розсічень. Потрібно бити просто в одну точку, старатися влучати. Добре. Дистанцію. Аперкот. Так от бачите, ніби не дуже помітний цей удар, але якось суперник відлітає часто. О, фантастика. Дуже мені подобається аперкот. Він такий от підступний, несподіваний удар. Ну, те, що я ще не навчився, це от пробивати в корпус і добивати вчасно суперника. От це над тим треба попрацювати. О, таймінг просто шалений! Один удар. <laughs> Хватило. А вистачило. А і що тут? Здається, отак, що не встигне він підвестись. А хоча 7, 8, 9. Нічого собі! От дуже багато пропускає і тут таких сильних ударів. Я стараюся такими більш силовими. Ну, може ще раз влучити. Тримається. Добре. Ми відскакуємо. Вчасно. <laughs> Просто знущання, я не знаю. Такі удари пропускає суперник. А от зараз аперкот. Ні, не вийде. О, зараз! Фантастика! <laughs> Скільки ударів з таких потужних. Ну що? І ще тримається. Ні, давайте трошки. Ще четвертий раунд хай буде. Ну, ми так от розважаємося, можемо і пропустити таку плюху несподівано. Ну, обличчя покажіть, чи є там розсічення. А ніби немає. Капець, витримка у цього бійця. Суперник потужний. Витривалий досить. Такі удари пропускають. Добре.
Корпус, голова. Ой-ой-ой-ой-ой, ну це вже просто. Це вже знищення. Я йому раджу не підводитись. Та вже і сил немає підвестись. Все, це перемога. Могло все закінчитися в третьому раунді, но трошки довше по часу для глядачів. Подивилися цей чудовий бій. Ну що ж, будемо з вами, надіюсь, ненадовго, а прощатися і до нових зустрічей.